Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Під час останньої зміни фрагменту мосту, коли перекривали Кримський міст, пролунав вибух. В небо піднімали пожежний ІЛ-76, який здійснював скид води на залізничний міст. Партизани АТЕШ заявили, що у них є кадри, які вони опублікують згодом. Сплавлені частини рейс намертво поплавило, відбувся частковий обвал. Інженери Російської Федерації вже не знають, яку стратегію задіяти для повного ремонту. Російські інженери визнають, що на відміну від Антонівського мосту, питання повного знищення Кримського моста ракетним ударом буде вирішено за пару залпів певного типу засобів ураження. Питання зі знищення цього мосту ракетним ударом, коли настане час, не стоятиме у часовому проміжку настільки гостро. Питання буде вирішено за пару залпів певного типу засобів ураження. ЗСУ зараз можуть завдавати ударів практично до межі з окупованим Кримом. Це дає потенціал для вогневого контролю та потужного ураження сил і засобів ворога, зокрема для ураження складів з боєприпасами і для знищення логістичного забезпечення, з чим Збройні сили Російської Федерації зараз виникають проблеми. Про це в інтерв'ю ТСН повідомив військовий експерт Олександр Мусієнко. Хочу нагадати, що Кримський міст повністю не відновлено. Це по-перше. По-друге, у них все більше проблем з логістикою через Маріуполь на Брянськ та Мелітополь. Залізницею з Криму можуть підвозити значно менше, ще й враховуючи наш потенціал по завданню їм потужного ураження. Думаю, що буде ще менше, сказав Олександр Мусієнко. Він зауважив, що зараз російські війська заходилися активно укріплювати свої рубежі на запорізькому напрямку і на межі з окупованим Кримом, що значить, що вони бояться наступу Збройних сил України. Щоправда, зараз невідомо, куди командування Збройних сил України може перекинути цивільні з-під Херсона підрозділи. Удари по Мелітополю і іншим населеним пунктам ми можемо робити і з півдня, і з заходу, з правобережжя Херсонщини. Удари можуть завдаватися з півночі, з району Запоріжжя по тих силах, які там є. Я думаю, є розуміння в українських сил, що ніхто не буде давати передишку тим військам, які втекли з правобережжя Херсонщини, і давати можливість ворогу провести зараз додаткове з'єднання і доукомплектувати свої підрозділи. Я думаю, буде намагання знищити якомога більше сил і засобів противника, аби він не міг перекинути їх ні на схід, ані в інше місце. Плюс створити додаткові умови для українських міст для продовження наступальних дій. Зруйновані мости – це прикро, але це не вирішальний фактор у цій ситуації, зазначив експерт. Що ж, після повернення Херсону під контроль України активізувалися розмови про чергову ймовірну атаку Збройних сил України на Кримському напрямку. Військовий експерт Олег Жданов оцінив перспективу удару по Керченському мосту Та звільнення півострова. Щодо Кримського мосту, то я теж прихильник тієї версії, що він має бути пошкоджений. Потрібно припинити діяльність цього мосту як мосту, тобто зруйнувати або трохи пошкодити дорожнє полотно, унеможливити прохід техніки і зруйнувати залізничне полотно. Чому? Тому що на сьогоднішній день Кримський міст – це артерія, через яку живиться все південне угрупування військ. У Криму там практично нічого не затримується. Все йде одразу ж на фронт, і він живить Запорізький напрямок, він живить Херсонський напрямок, він живить Криворізький напрямок. Якщо ми не перекриємо цю артерію, то нам буде дуже тяжко, сказав експерт. Потрібно довершити, що почалось. Жданов сподівається, що з отриманням ракетних систем залпового вогню ЗСУ зможуть пошкодити міст, а технічна документація допоможе визначити слабші місця, куди можна вдарити ракетою, щоб руйнівної сили цієї ракети було достатньо, аби вивести міст з ладу. До зустрічі, глядачі. Переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.